одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на площі Свободи херсонці зустрічали Збройні сили України. Обіймали, цілували, аплодували українським захисникам, які звільнили правий берег Херсонщини від російських військових. Але місто, де не було електрики, зв'язку чи інтернету, залишилось пораненим. За два роки постійних обстрілів серце Херсона, його центральні вулиці стали пусткою. Сьогодні свою історію про те, як переживала тимчасову окупацію, розповідає Катерина. Жінка народилася в Херсонській області і згодом переїхала до Херсона, де займалась мистецтвом, працювала у гімназії та в дитячому садку. Коли дізналась, що її дитина має інвалідність, повністю присвятила себе синові.
двадцять четвертого лютого мені подзвонила м, моя коліжанка і сказала, що почалася війна. Я не повірила, того що до цього, напередодні цього дня ми з нею ще балакали, і я, вона каже, треба виїжджати кудись. Я не вірила в те, що може початися війна, того що як це в нашому двадцять першому столітті може бути війна. Було дуже багато машин, було дуже багато всього, всі виїжджали, і я розуміла, що я виїхати на той час я не можу, того що в мене було всього сто гривень і двоє дітей. Транспорту свого немає, того чим я могла виїхати.
Пробула в окупації уродженка Херсонщини місяць, адже раніше змоги виїхати не мала.
Хіба це можна назвати життям? Це не життя взагалі, того що ти не можеш спокійно вийти на вулицю, ти не можеш залишити своїх дітей так, як ти лишаєш в звичайному житті. В такий час ти залишаєш дітей, бо з собою не можеш взяти через те, що ти переживаєш, що обстріли будуть, і ти їдеш в інший кінець міста для того, щоб зняти гроші. Черги дуже великі були, ми стояли по п'ять, по шість годин в черзі, і щоб зняти гроші. На той час можна було зняти з Приватбанка, з приватовської карточки можна було тільки тисячу зняти, а з Авальбанка десять тисяч. Було дуже багато людей. Так само були черги за хлібом, за м'ясом, за всім. Займали чергу там, бігли в іншу, в іншій черзі займали так само своє місце шукали.
Життя в окупації було справжнім випробуванням. Безсонні ночі, постійне відчуття небезпеки як удома, так і на вулиці.
Ми бачили все, ми бачили, як заходить, заїжджає ця техніка, як заходять окупанти, ми бачили все це на власні очі.
Особливо важко було спостерігати, як її діти, хлопчики дванадцяти та семи років, переживали цей кожен день війни.
На той момент я дуже переживала за те, що маленького сина, в нього інвалідність, і він дуже остро реагував на, на всі ці постріли. Він дуже боявся. Це вночі я витягала половину дивана, і діти там спали. Я біля них сидячи, а вони так спали, того що ем, цілий ти не витащиш і ти не вийдеш потім за двері. Ну, якби дві стіни, Вроді як ми думали, що це врятує.
Виїхати сім'ї вдалося у березні, близько п'ятої ранку. Вчителі допомогли Катерині залишити місто. Довго стояли на блокпостах, проходячи перевірки російських військових.
Вони перевіряли все, починаючи від речей, від особистих, повністю все. Ми бачили ту техніку, яку вони вже викатували, і ті окопи, які вони рили. Ми все бачили, поки ми стояли, і в окупації також було дуже страшно, бо часом мені здавалося, що вони ніби були чимось, не знаю, наколені. Я не можу сказати, тому що по погляду було видно, що люди неадекватні.
У такі моменти Катерина каже, починаєш цінувати найпростіші та найбуденніші речі – тепле ліжко, гарячу воду, спокій. Тоді із собою вона взяла лише інвалідний візок для сина та невеликий рюкзак із речами. Після евакуації Катерина шукала прихисток у Польщі, Хмельницькому, навіть в Одесі. Зараз зупинилась у Тернополі.
Після переїзду в Тернопіль я скажу, що в мене наступив спокій в плані дітей, в плані, мабуть, себе, тому що при виїзді в Польщу я дуже багато плакала. Два місяці це я була, мабуть, на антидепресантах, тому що я згадувала момент виїзду і окупації, і це, це дуже важко.
Однак спокій для себе Катерина досі не знайшла. Її рідна людина, мама, залишається в окупованій частині Херсонщини. Допомогти забрати і врятувати її наразі можливості немає. Вона чекає на звільнення, як і кожен з нас.
Я дуже хочу додому. Я розумію, що він розбитий і там дуже багато роботи, але це моє місто. Я не цураюся ніякої роботи, я можу стати і допомогти зі всім.
У Тернопільському обласному архіві родинам полеглих військовослужбовців вручили державні нагороди. Захід розпочали з виконання гімну України та хвилини мовчання. Медаль за мужність отримала дружина полеглого Юрія Патри Галина. Юрій був старшим солдатом шістнадцятого окремого стрілецького батальйону, який пізніше приєднали до шістдесятої бригади. За словами Галини, чоловік пішов на службу у березні дві тисячі двадцять другого року.
Юра пішов дев'ятнадцятого березня двадцять другого року. Юра, не роздумуючи, він пішов. Воював на Запорізькому напрямку. Весь час він був там. Загинув біля населеного пункту Левадне тридцятого жовтня двадцять третього року.
Галина ділиться з нами спогадами про чоловіка.
Він був дуже добрим, дуже сильно любив свою донечку. Завжди був радий допомогти. Нікому в допомозі він не відмовляв.
Він міг просто останнє віддати.
Разом з жінкою тут сьогодні і донечка Ілона. Коли загинув її тато, їй було тільки півроку.
Вона чиста копія свого татуся, така ж добра, чемна, просто золота дитина.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджено і воїна Тараса Лищука. Чоловік був командиром роти сімдесят першої окремої морської бригади десантно-штурмових військ. Загинув тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Забрала нагороду дружина Олена разом з доньками Анастасією та Дариною.
Ми дуже пишаємося мати такого тата, так, і чоловіка. Він був справжнім героєм, справжньою людиною з високої букви. Він завжди ставився до своїх підлеглих дуже шанобливо, він беріг людей, він піклувався про них, він нікого ніколи не ображав. Люд-, хлопці, побратими його дуже поважали, підтримували. Йому було дуже там важко, надзвичайно, але він був патріотом своєї країни і любив її понад усе у світі.
Шестирічний Гліб отримав нагороду свого батька Тимофія Антощука. За словами дружини бійця Олени, чоловік вперше пішов на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Чоловік був учасником бойових дій в п'ятнадцятому році і в двадцять другому з повномасштабного вторгнення він також пішов. Він завжди вважав, що чоловіки мають захищати, і хто як не ми. Він завжди казав, якщо я не піду, то прийдуть до нас додому в Тернопіль.
Тимофій Антощук був заступником командира групи, служив у сімдесят першій десантно-штурмовій бригаді. Загинув у Бахмуті двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року.
двадцять другого листопада якраз була річниця нашого весілля, я його бачила останній раз живого, а двадцять сьомого листопада він загинув у двадцять другому році.
Загалом рідним загиблих героїв вручили двадцять високих державних нагород.
Він був фізично сильним не тільки ззовні, але й мав дуже велику силу духу. І крім того, що він був дуже сильним, він був дуже добрим. Добрим, ніжним, люблячим.
Український спортсмен, рукоборець, тренер, заслужений майстер спорту України, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу. Це все про Андрія Пушкаря. Сьогодні минає шостий рік, як відомого українського богатиря немає з нами.
Це були одні з найкращих років мого життя, нашого спільного життя, які були в нас з ним. Дякую за сина, дякую за сім'ю, за те, що в мене був взірець нашої, моєї сім'ї, і він зі мною назавжди залишиться. І поряд з тим, що залишилося багато болю і смутку, А, то є багато світла і багато радості. Багато радості в синові, багато радості в нашому домі, яким він його наповнює, в учнях, в спортивних клубах, які залишив Андрій.
Людина неймовірної сили духу, справжній приклад непохитної мужності і витривалості, ділиться Світлана.
Ми познайомилися в навчальному закладі в Кременці. Він спочатку здобував освіту тут, а потім вже навчався в Тернопільському економічному університеті. І от ще навіть десь на перших курсах наших ми познайомилися, тому що ну, там заклад не дуже великий в нас, і всі між собою групи студенти перетиналися на різних цікавих заходах.
Світлана розповідає, у спорт Андрія привів батько.
Андрій народився хворобливою дитиною, у нього була невиліковна хвороба астма. Анатолій Федорович, будучи лікарем-хірургом на той час, він знав, що це не лікується, рятував його ін'єкціями у вени. Але коли Андрієві настало там буквально там сім-шість років, вони почали разом тренуватися. В одинадцять він пішов в спортзал разом з батьком, так? А з того періоду вони почали ходити, плавати, бігати багато. І Анатолій Федорович ось фактично спортом, заняттями і таким здоровим способом життя вилікував його від астми. Тобто приступи в дитини припинилися.
А згодом батько Андрія саме так почав лікувати й інших хворобливих дітей. Відтоді й заснував свій спортзал.
Що цікаво, уявіть собі, вони боролися на руки, не маючи для цього спеціального стола і навіть не знаючи, що з такого виду спорту існують змагання.
Спадок Андрія Пушкаря – це понад триста медалей і нагород. Він представляв Україну у понад п'ятдесяти країнах, підіймаючи український прапор на найвищих сходинках п'єдесталу.
Так як Андрій був тренером, він багато разів, багато років поспіль вигравав номінації кращого тренера області, там, кращого тренера школи, в якій він працював. Крім того, його нагороджували постійно до якихось визначних дат, наприклад, там до двадцяти років незалежності України він отримав медаль, вона тут є. До двадцяти п'яти років незалежності України він також отримував нагородну медаль, відзнаку. Він заслужений майстер спорту міжнародного класу, він заслужений тренер України, і це його така найбільша нагорода. Почесний громадянин міста Кременця.
У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Андрій загинув в автомобільній аварії.
Перші декілька років після загибелі Андрія, ну, це був, це був надзвичайно тяжкий, я би навіть сказала, нестерпний час, нестерпна епоха мого життя, тому що це той час, коли я змушувала себе жити.
Я розуміла, що я не маю права не жити, так, якщо я залишилася жива, я повинна це зробити, так, повинна, але це було надзвичайно складно.
Світлана каже, тоді це був кінець її життя. Як рухатись далі, вона не знала. Зараз намагається зберегти надбання і пам'ять про свого чоловіка. Показує фото з останніх змагань Андрія. Тоді він саме здобув золоту і срібну нагороди.
Останні перемоги, здобуті Андрієм, були в Молдові чотирнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. І ось є три сертифікати про це.
У спортивному клубі пушкарів тренується вихованець Андрія Дмитро. Хлопець ще у свої одинадцять почав займатися цим видом спорту і вже у дві тисячі двадцятому році виграв чемпіонат України у віковій категорії до вісімнадцяти років.
Коли я його перший раз побачив, то це може буде смішно, але я його, ну, якось він мені показався просто звичайним дядьком, бо тоді була зима, е, і я його толком не знав. Але коли я прийшов в спортзал і перший раз пожав його руку, то таке було відчуття, що в мене рука просто втопилася в його ладоні. І це зразу ну, е, він для мене став авторитетом. І після того я тренувався, постійно старався, щоб він мене помічав. Він мене і помітив після кількох змагань. І після того ми з ним почали спілкуватися вже більш ближче.
Зараз Дмитро тренує юних спортсменів та готує їх до нових змагань.
Я готую дівчат, хлопців на е, наступні змагання, це Кубок України, який відбудеться в грудні, і на чемпіонат України, який відбудеться ближче до весни. Е, сподіваюся, що вони займуть високі місця, відібруться в збірну і будуть представляти нашу державу на е, світовій і європейській арені.
Першим тренером Андрій був для багатьох хлопців. Чимало з них зараз продовжують його справу. Тренують, перемагають, передають досвід новим поколінням. Таким учнем ще у далекому дві тисячі шістнадцятому став Сергій. Чоловік тоді тільки починав займатися армреслінгом, шукав свій шлях у спорті і прагнув досягти вершин. Сергій написав Андрію та запропонував, аби той його тренував.
Він запросив мене на тренування. Він тоді якраз повернувся з Лас-Вегасу після поєдинку з Дмитрієм Трубіним. І так і ми почали тренуватися. Кожне тренування він дивився, показував всі вправи, дуже був таким, ну, мав підхід до кожного. Людина була дійсно велика і щира.
А ось за спеціальним столом для армреслінгу уже тренуються Олег та Дмитро. Обох спортсменів теж готував до змагань Андрій. А зараз вони передають свій досвід уже молодшим вихованцям. Та й самі часто беруть участь у подібних заходах, де здобувають престижні нагороди.
Я з ним познайомився ще в юні роки в місті Кременець, коли я був студентом. Мене мої друзі привели в зал, познайомилися з Андрієм.
Він побачив якусь мені перспективу, це дало для мене особисту мотивацію, і з того часу я вже дванадцятий рік займаюся цим видом спорту. Він міг, в свою чергу, підсказати, як правильно тренуватися, як можна е- боротися, як можна, типу, перемагати. І це все, це в комплексу цих всіх знань, він, ну, до цієї пори в мені є, від нього, типу, передалося.
Ми тренувалися з дві тисячі тринадцятого року до дві тисячі вісімнадцятого, е, доки він не, не загинув. Андрій навчив е, мене завжди не здаватися. Е, Він е, своїм прикладом показував, що завжди можна виграти, навіть якщо в тебе є мало шансів. І до сьогодні це в мені живе, що ніколи не потрібно здаватися і завжди йти тільки вперед.
Спортсмен розповідає, що з Андрієм Пушкарем проводив багато часу, спілкувався, набирався досвіду.
У мене завжди такий спогад. е, Це був е, Будапешт, дві тисячі сімнадцятий рік, на чемпіонаті світу ми були, і я вийшов в фінал. І Андрій е, так мене налаштовував, підібрав такі слова, що він так мене змотивував, що я вийшов на сцену і навіть не зрозумів, що як е, дуже швидко виграв. Я навіть е, я не можу згадати точно які слова, але це була така е, е, промова від Андрія, що я вийшов просто такий змотивований, що от тільки перемога. Більше, більше не було ніяких думок.
Андрій Пушкар, попри час, залишається живим у пам'яті багатьох. Він став натхненником для нових поколінь, дороговказом для всіх спортсменів. Безумовно, ім'я Андрія Пушкаря назавжди вписане в історію українського спорту.
Поблизу села Устечко у лісовому урочищі Нирків обвалилась частина скелі водоспаду «Дівочі сльози». Фахівці Національного парку Дністровський каньйон пояснюють, що протягом століть на скелі формувався карниз, який врешті-решт не витримав власної ваги. Скеля скотилася з висоти вісімдесяти метрів до річки Джурин, поваливши дерева та знищивши рослинність, серед яких рідкісний листовик сколопендровий. Ситуацію прокоментував працівник відділу еколого-освітньої роботи Аркадій Сідоров.
Це джерело, це травертин декілька тисяч років, і він наростав. І була така розмова неодноразово на науково-технічній раді і взагалі, що, можливо, треба, одна думка була укріпити, якось підперти цю скелю. Друга думка була, що не треба нічого чіпати, що йде природній процес і так далі, і так далі. Але відділ науки коментував це так і пояснював, що цілком можливо, що це станеться через який час, невідомо коли, місяць, два, півроку, рік, два, три.
Так проходить заняття у шахово-шашковому клубі «Авангард». Тут займається Назар Сохор. У свої чотирнадцять хлопець вже має звання чемпіона Європи зі швидких шахів. Його здобув наприкінці літа цього року. Пригадує, що займатися цим видом спорту почав вісім років тому.
З шести років почав займатися. Мені дядько показав, як ходять фігури, я вже потім почав ходити. З самого початку, коли пішов, було дуже цікаво. Там з комп'ютером грав, ідеї бачив, потім їх в партіях використовував.
Назар розповідає, вміння грати розвивав поступово, займався в шаховому клубі та вдома, аналізував помилки та шукав їх вирішення. Таким чином став спеціалістом у шахах. Зараз він бере участь в міжнародних чемпіонатах та змаганнях. Останні з таких проходили в Берліні.
Там було, ну, дев'ять турів, я набрав п'ять з дев'яти, ну там доволі такий сильний склад був, гросмейстри приїжджали. Ну, грало сто учасників, у мене там двадцять п'яте місце вийшло, ну загалом нормальний результат.
Золото юний шахіст виборов на чемпіонаті Європи зі швидких шахів, що проходив у Празі. Окрім того, Назар також виступив у командних змаганнях з бліц-шахів у складі збірної України. Спільними зусиллями команда здобула третє місце. Хлопець розповідає, що, як правило, такий перебіг цих різновидів гри відрізняються.
Швидкі шахи, ну, наприклад, от бліц, там три хвилини плюс дві секунди за кожен хід додається. Швидкі там вже, ну, є десять хвилин плюс п'ять секунд, є п'ятнадцять хвилин плюс десять секунд додається за хід. А класичні шахи, ну, це вже, ну, мінімум тридцять п'ять хвилин на партію і плюс тридцять секунд за кожен хід додається. А взагалі, то якщо вже на серйозному рівні, там великі турніри, то там година часу і три, і година і тридцять хвилин і додається тридцять секунд за хід.
Тренує спортсмена Валерій Трембач. Він займається з Назаром близько п'яти років. Каже, що через високий рівень гри підопічний зараз переважно грає в шахи вдома індивідуально.
Ну, як для Тернополя, це дуже високий результат, тому що чемпіон Європи — це у нас давненько вже такого не було. Каже, нам Іванчук колись світив, ну, як він ще грає, то високий рівень, як чемпіонат Європи виграти. Призери там з України бувають, бувають, а от Європу у нас давно ніхто не вигравав.
В найближчих планах Назара поїздка на чемпіонат світу із шахів. Зараз спортсмен готується для досягнення цієї мети. За словами хлопця, шахи для нього стали більшим, ніж хобі. В майбутньому хоче отримати титул гросмейстера та стати тренером з гри в шахи.
Двоє спортсменів із Тернополя Влад Касіян та Богдан Волошин здобули золото та срібло на міжнародних змаганнях із змішаних єдиноборств. Влад став чемпіоном Європи у дорослій категорії, а Богдан виборов срібну медаль на чемпіонаті світу із ем ем а. Кожен з хлопців виступав у складі національної збірної України. Влад Касіян розповідає, що у спортивний зал його привели батьки, після чого він і захопився цією справою.
Прийшов е, в спорт з самого дитинства. Мене батьки привели в зал боксу, починав з боксу.
Там чотири роки прозаймався, потім побачив, що таке є кікбоксинг. Мені здалося, що це більш динамічніший вид спорту і більш серйозніший підхід якось. І переключився з часом на кікбоксинг. Потім тренувались, тренувались, познайомився з людьми, познайомився з власником цієї академії, з директором цієї академії Богданом Дмитровичем. Він мене привів сюди, і також ми почали тут розвиватися разом.
Спортсмен розповідає про те, що до таких серйозних змагань, як чемпіонат Європи, потрібно готуватись завчасно та у посиленому режимі.
Почали ми підготуватися вже з вересня, посилили підготовку за місяць часу. За місяць часу ми вже посилено почали підготовлюватись, поїхали в, на спортивну, на спортивну навчальну базу Конча-Заспу. Там нас зібрали разом весь склад збірної України, де ми посилено тренувалися три рази в день.
Хлопець розповідає про напружений фінальний поєдинок на турнірі, у якому йому вдалося вибороти золото.
Фінал виходив на першого номера в світі турка. Фінал був максимально напружений, там бал туди, бал туди, два один я програю, два один він виграє. І так до кінця була трималася напруга, але завдяки настановам тренера Михайлиці Павла Романовича вдалося переламати хід поєдинку і забрати перемогу в Тернопіль.
Також спортсмен говорить, як не втратити мотивацію після поразки та продовжувати рухатись далі.
Якщо ти вирішив, що ти маєш бути кращим зараз в справі, ти не будеш дивитися поразка, поразка – це найкращий вчитель. Ти можеш подивитися, ну, що тобі не вистачило. Якщо тобі щось не вистачає, значить над цим треба попрацювати. Наступного разу підкоректувати всі помилки, наступного разу вийти і показати, що ти, ну, що ти кращий.
Богдан Волошин також привіз нагороду у Тернопіль. Спортсмен повернувся із чемпіонату світу із ем ем а із завойованим сріблом. Хлопець розповідає, що спортом займається із самого дитинства, а змішані єдиноборства обрав по рекомендації свого товариша. Оскільки вид спорту є досить травматичним, то рідні спортсмена завжди турбуються про його здоров'я.
Батькам спочатку було, ну, батьки дуже спочатку переживали, вони також спочатку пробували відмовити мене, щоб я не їздив на змагання. Але, в принципі, перший час все було нормально, ніяких серйозних травм не було. Пізніше вже, коли були, ну, доволі такі серйозні травми, та як різні там переломи, розриви зв'язок, то вже вони <laughs> старалися ще більше мене відговорити від того, щоб я виступав. Але це пройшов деякий час, я вже більше адаптувався, тіло стало так само сильніше. Привик, в принципі, до навантажень і, і зараз вже останнім часом таких якихось серйозних травм не було.
Богдан розповідає про те, як він потрапив на чемпіонат світу та говорить, які турніри йому довелося пройти для цього.
На початку року я відібрався, Став першим номером в Україні серед, в своїй ваговій серед дорослих. Після цього якраз формувався наказ і склад збірної на чемпіонат світу. Ми побачили, що я там так само є в складі. І після цього почали підготовку до міжнародних вже змагань. Почали готуватися. Готувалися ми, якщо я не помиляюся, десь два місяці, тому що про чемпіонат світу ми взнаємо завчасно, про нього оголошують завчасно і підготовку починаємо доволі швидко.
Тренер Богдана розповідає про тренувальну роботу під час змагань та ділиться деталями процесу.
Основна наша робота – це бій, але до бою ми повинні зігнати вагу, тобто ми тренуємося вечором, скидаємо вагу орієнтовно там до годинки часу, робимо вагу на наступний день, зважуємося, після цього чуть-чуть їмо і знову тренуємося для того, щоб тримати тіло в тонусі. І вже перед самими змаганнями орієнтовно десь годину часу ми розминаємося, щоб відповідно підготувати наше тіло до, до нагрузок, які будуть в поєдинку.
Спортсмен достойно представив нашу державу на міжнародній арені, лише у фіналі поступившись супернику із Франції. Окрім спортивної кар'єри, хлопець також є тренером для юних спортсменів і вже з самотужки готує їх до майбутніх змагань. Богдан продовжує свою професійну кар'єру та вже готується до Кубку України з ем ем а.